Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І днями Залужний зробив заяву, що ось тут мені дехто, дуже дякую вам. Якщо буде необхідно призивати жінок, щоб врятувати Європу від війни, то, мабуть, ми це зробимо. Але, на мою особисту думку, потрібно не допустити війну в Європі, як це було у 39-му році, іншими шляхами, не шляхом призиву українських жінок. Дивіться, ви мені багато хто писав, це ІПСО, чи це не ІПСО, там трохи перекрутили, ось, але дійсно, дивіться, він виступав не на українську цю аудиторію, він виступав англійською мовою, і це було на Європу, на світ, на світову. Я зараз не буду розбиратися, де, що і тому подібне. От давайте конкретно для вас. Для кого він це сказав? Для кого? Для світу чи для українців? Він звертався не до вас, мої дорогенькі. Ну ось, бачите, тут ні. Ця карта каже ні. <coughs> А ось ця карта говорить, що, дивіться, як військовий, так, що жаль, щоб викликати жаль. Щоб викликати жаль. Розумієте, тут на емоції, посадити на емоції. Європейські люди, вони дуже емоційні в тому плані, що їм потрібні факти для такого. Зараз ми тут... Ага, щоб їх згуртувати. Щоб їх згуртувати, щоб їх до чогось сподвинути. Ось для чого це робилося. Тобто це не було для того, щоб призивати українських жінок. А ми зараз ще й подивимося, чи будуть найближчим часом, рік, два, призивати українських жінок. От зараз ми подивимося, чи будуть призивати українських жінок. Так. Ну, тут, скоріше за все, ні. Ні. От, бачите, і тут на дні. Ось шлях, той шлях, так, і ось тут ні. Не будуть цей фонд жіночий, ні. Тільки ось тут вийшла чоловіча, так, чоловіча. От чоловіків будуть і надалі, на жаль, будуть надалі ловити. Будьте обережні. Ось, ловити будуть. Ось, жінок ні. Жінок не будуть. Так, ще є у вас якісь, так, чи це ІПСО ви просили подивитися?
Так, пані Ірино, подивіться, будь ласка, що це за історія з виступом Залужного. Чи він дійсно таке казав, що потрібно буде захищати Європу. А тепер давайте так. Чи сколихне ця заява Європу, чи мобілізує ця заява Європу? Тому що ви розумієте, що в Європі, ну, скажімо так, армії як такової немає, як у нас. Призовний вік і це от. А тут у них цивільну справу вони проходять дуже часто, замість військової беруть цивільну справу. Тобто йдуть в лікарню, йдуть там ще в Червоний Хрест і тому подібне. Ось, тому зараз ми подивимося, чи сколихне ця заява, чи дасть якусь ґрунт для роздумів, чи якось згуртує Європу ця його заява. Чи дасть якийсь толк, чи ні. Чи буде з цього щось? Ну, в принципі, так, задумаються. Так можна сказати. Але все рівно ще буде невизначеність. Невизначеність буде. Все рівно ще не... Європа все ще... Тут ми говоримо, дивіться, не про країни, а про людей, про населення. Все ще населення буде не, ну, скажімо так, виборці. Гаразд, скажімо так, просте населення буде ще в невизначенні. До них не дойде. До керівників так, ось тут керівна людина, так, до керівників дойде, тільки не до виборців, тобто до громадян Європи. Що потрібно, щоб до громадян дійшло? Працювати з ними. Мої дорогенькі, з ними треба працювати. Ось що. І висвітлювати цю правду, яка вона є, потрібно висвітлювати. Занадто мало України в інформаційному просторі за кордоном. На жаль. На жаль. Ви пам'ятаєте, що після звільнення Херсону Зеленський відмінив усі журналістів, я забула, акредитації позбавив багатьох журналістів. Ось, і тому не працюють західні журналісти так відкрито, тому що ви пам'ятаєте цю скандальну справу. Видите ли, не Зеленського зустрічали, а журналістів зустрічали наші люди звільнених територій. Ось якось так. Ось якось так. Ну, людина дуже залежна. Залежна від багатьох речей, не тільки від овацій, не тільки від якихось речовин. Людина дуже залежна. І тут ось, скажімо, ось якось так. Тобто Україна повинна більше бути. Оце затримання, оце, знаєте, Пауза на новинах з України потрібно знов відкрити журналістів, щоб журналісти нехай лазять по всіх куточках і на фронт нехай їдуть, нехай це висвітлюють. Розумієте, оце повинно висвітлюватися. Ось тоді буде толк. А так не буде толку. До європейської людини повинно це дійти. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!